Розглянемо принцип дії максимально струмового захисту на прикладі радіальної мережі з одностороннім живленням. В даній мережі встановлено три реле максимально струмового захисту 1, 2 та 3 та відповідно вимикачі, на які вони впливають 1, 2 та 3. За вимогами селективності при короткому замиканні в будь-якій з точок потрібно, щоб спрацював захист, який знаходиться найближче до точки виникнення короткого замикання. Тому за допомогою максимального струмового захисту реалізується такий принцип за допомогою вибору витримок часу. Так, наприклад, якщо коротке замикання станеться в точці К1, струм короткого замикання потече через обмотки трансформаторів струму всіх трьох реле максимально струмового захисту. Однак, так як з рисунку ми бачимо, що час спрацювання реле 3 Т3 найменший, реле 3 спрацює першим, в результаті чого збурююча дія буде нейтралізована і решта електроенергетичної системи буде під живленням знаходитись, так як реле 1 та 2 не спрацюють. Аналогічно, якщо коротке замикання виникає в точці К2, струм короткого замикання потече через обмотки трансформаторів струму реле максимально струмового захисту 2 та 1. А так як час спрацювання реле 2 Т2 менший за Т1, реле Т2 спрацює першим. Даний принцип побудови селективного захисту називається ступінчастим.